Добрий день. Сьогодні 4 травня 2025 року. Трошки тут поприбирав, де яблуки. Одна часть яблук була в мене тут в прихожій. Тут і мороз був, ну, де вони зберігалися, я виніс на вулицю. І мороз заходив до мінус 3, трохи примерзали вони. І ось уже місяць така температура, то плюс 10 і плюс 15, мабуть, буває і плюс 5. Отака. І вологість тут. Вологість повітря також малувата. Ну, що тут збереглось до цих пір, скажімо, якби трошки кращі умови були, вони кращі б. Це Джона Голд де Коста. Така трошки прив'яла, ну але ще не ватна, все нормально, соковита. Я вже просто пробував, не буду нічого пробувати. Джульєт чуть прив'яла із-за того, що вологість така і тепловата. Ну, але все нормально, на смак. Вона не ватна, солодка, соковита ще. Каріот 7 теж трошечки, трошечки прив'яла. Така ще твердюча, соковита. Ну, трохи повідкидав, де там гниле, отаке, це не відкинув. Голдраш прив'яла. Але ось тут нормальний є. Ну, це за те, що вологість слаба тут. Та й температура стрибала, там в погребі кращий стан, ну, там теж небагато. Інші сорти. Джоніка, теж клон Джона Голда. Карнавал. От карнавал гнилі практично не було, але вона вже ватна. Вона робиться ватна до определеного періоду. І робиться просто ватна. Це Гренні Сміт. Якось її так роздав усім. Просто кислих не люблю. Ну, в такому стані. І Ренат Мілєвський. В общем, карнавал тільки тут вже ватне, а ці так ще нормальні, трохи прив'явші. Потім ще пізніше в погребі вбиратиму, достану. Там зніму, що залишилося. На цьому все. Всім миру і добра.